Дуже підле у нас якесь відношення до різних країн. От ми любимо Європу, так, і йдемо до Європи. А від Росії, з іншого боку, ми також беремо, усі вершки беремо з Росії. Досі мільйони українців з задоволенням дивляться російські серіали, слухають російську музику, все, що нам дісталося в спадок від Радянського Союзу, те, що ми спільно з росіянами історично будували, з російськими архітекторами, інженерами, все, що ми будували, ми від цього ніколи не відмовлялися, тому що це на нашій території. Тобто все, що вкусненько, ми від Росії беремо і хотіли брати до Великої війни, там їх ресурсики. Ми ще нещодавно їх газ переганяли у Європу, тільки в цьому році відмовилися від цієї мутки. І ще відкрите питання, чи від цих муток ми відмовилися з перегоном ресурсів Росії у Європу на власну вигоду через свою територію у крису. Тобто все, що вкусненько, ми беремо від Росії, але поважати Росію ми не хочемо навчитися. Хоча б не поважати, я розумію, зараз це неможливо через війну, але хоча б навчитися розуміти Росію, чому це настільки проблемна країна. А Росія настільки проблемна країна, в першу чергу через свої масштаби, тому що чим більше масштаб особистості, як окремої людини, чим більше масштаб країни, як окремої країни, тим, відповідно, за неї і більше проблем.